А як почалася війна, ми її забрали в червні. Ну, вже вона потребувала допомоги посторонньої. Ну, і ми привезли її сюди машиною.
Я приїхала на, як його тепер називають, село Удачне Покровського району. Оце я відтіля, переулок Сонячний, 9. Добиратися було важко, і тепер важко туди хочеться подивитися, що там. Син каже, там ні на що дивитися, там куча землі лежить та спалене все. А я жила ж там, мені туди хочеться. Автобус не їздить. Кажуть, оце куди Удачно? В началі Удачне можна довести, а далі ми не їдемо, можете вертатися. Я кажу, плачу, я хочу додому, а він каже, твого дому вже нема. Привезли мене до сина сюди. Ну, люди добрі в селі, хороші люди. Всігда було, прийдуть і поможуть. І ще йду на роботу ходили. Власна, як ваше здоров'я? Я кажу, нічого, все в порядку, ну і слава Богу, йдіть. Гарні люди. Зиму були, з хати не вийдеш, позамітає. І один до одного біжимо і кричимо, ми там живі, та живі. Ну, виходьте, хоч трошки ми на вас подивимося, ви на нас. І то човпимо, виходимо. Нам дали допомогу на дрова, щоб у хаті було тепло. Велике спасибо, і аби й далі допомагали, щоб не забували.